Руслан Сольвар погостював у дошкільному навчальному закладі «Зірочка», що у Веприку, і, як годиться, приїхав не з порожніми руками. Щоб опоненти не закидали Руслану Сольвару, він і після виборів продовжує свою благодійну роботу. На запрошення директора дитсадка «Зірочка», що у Веприку, поки що кандидат у народні депутати до Верховної Ради приїхав вирішити проблеми дошкільного навчального закладу. Зокрема, привезти плиту, замінити вікна, подарувати ноутбук. Олег Ромаєв, голова батьківського комітету садочка, каже, що вепричани дуже зраділи, коли Руслан Сольвар запропонував допомогу, адже батьки самі не в змозі опікуватися садочком.
Проблемы были с полом, был грибок в садике, э, садик старый, и грибок в садике был, значит, э, подгнил пол, э, не было качественной плиты на кухне, э, поменяли шифер. Ну, материальную помощь, как бы поменяли окна, все окна поменяли, пластиковые окна поставили. То есть то, что было необходимо, а за- что зависело для наших детей, по теплу, по удобству, он эти проблемы решил.
За словами чоловіка, Руслан Миколайович вирішив усі проблеми, які хвилювали батьків. Руслан Сольвар пообіцяв фастівчанам, що нікуди не зникне, а й надалі опікуватиметься проблемами людей.
Благодійний фонд Руслана Сольвара буде постійно працювати. У нас все записано, занотовано, і ми готуємося вже до е, серйозних кроків. Коли я е, получу офіційно мандат, це серйозні вирішення серйозних соціальних питань для Фастівщини. У мене зараз саме головне, щоб люди у мене повірили і далі, і я був на цьому окрузі господарем, щоб вони бачили, оце дійсно народний депутат, який приїхав, вирішує їхні питання і простих людей, і підприємців, і е, учителів, і освітян. Оце для мене зараз саме головне. Я вам хочу сказати, що будуть е, обов'язково зроблені концерти благодійні <coughs> для вас, за те, що ви мене підтримали. Концерти будуть не просто концерти, я виступлю з річчю, з великою подякою до, до фастівчан. Це так повинно, необхідно зробити. А от також будуть бікборди, де буде велика подяка фастівчанам, всім тим, хто мене підтримав. Будуть працювати громадські приймальні, якщо треба, вони будуть і круглодобово, якщо якась, не дай Бог, ситуація буде. Все буде налаштовано так, щоб люди бачили, що є контакт. Юридичні консультації теж будуть працювати.
Руслан Сольвар каже, що це не піар, а бажання та можливість показати людям, що повірили в нього, свої конкретні справи. Зоя Бежнова, Олександр Петров, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.
Нагадаємо, що лідери опозиційних сил «Свободи», «Удару» та «Батьківщини» розглядають можливий варіант відмови від депутатських мандатів в знак протесту проти нібито нечесних виборів. Ми поцікавилися у без п'яти хвилин депутата Верховної Ради, чи замислювався він над тим, щоб відмовитися від депутатського значка.
Така, як говориться, е, пропозиція існує. От. Але, чесно вам сказати, як, <laughs> ну, не хотілося б відмовлятися від мандатів, тому що все-таки це робота, це зроблено великий крок. Але я вам хочу сказати, коли здадуть ці мандати, наприклад, якщо це буде, то рейтинг опозиційних сил виросте вдвоє. І всі пройдуть по партійним спискам люди. Розумієте? Тобто я пройду по партійному списку тоді. От. Я все рівно залишусь в цьому окрузі і буду ним опікуватись.